Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро. сьоме листопада, дев'ятнадцята тринадцять. Поговоримо про смерть помічника Залужного. Зокрема, головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний підтвердив загибель свого помічника Геннадія Частякова. Залужний зазначив, що його помічник загинув у свій день народження, а вибуховий пристрій спрацював в одному з подарунків. Невимовний біль і важка втрата для Збройних сил України і для мене особисто, написав Залужний. Дуже якось так все дивно відбувається, тільки ось ці прогреміли статті про Зеленського в Таймс, стаття Залужного в журналі The Economist, і ось так тут чисто випадково загинув помічник Залужного. Давайте подивимось, чи була це випадковість, чи, чи не випадковість. Дивимось, смерть помічника Залужного. Спрацювала граната в одному з подарунків. Чи була це випадковість, недбальство, чи була це спланована акція? Смерть помічника Залужного. Четвірка кубків, п'ятірка жезлів, сімка пентаклів, паж жезлів і туз мечів. До речі, щодо Залужного також новини були, що його наче хочуть зняти, якийсь депутат писав, але потім він спростував ці свої інсайти. Щодо смерті помічника Залужного. Сімка пентаклів – це ж знову ж таки карта вичікування. Паж жезлів, щоб дати таку новину, яка шокує. І тут четвірка пентаклів і п'ятірка жезлів, якась відмова від пропозиції щодо бойових дій. І ось тут, ви знаєте, я так можу трактувати по цих картах, що це могло бути попередженням генералу Валерію Залужному. Паж жезлів – це новини. Туз мечів – це атака, удар, також це ментальний світ, задумайся, тобі щось пропонують. І, і ось настав час виконати цю пропозицію. Давайте ще візьмемо додаткову карту, що цей туз мечів означає.
Туз кубків часто відіграється як також смерть людини. До речі, про Пригожина я також, не про Пригожина, про Путіна я також чула у однієї з тарологинь, що туз кубків в неї відіграється як смерть. Чому туз кубків, наче по класичним трактуванням, це як народження, як радість, як застілля, але це може бути і емоції через край, а коли такі емоції через край, коли хтось помирає і душа відлітає в інший світ. І тут знову ж таки карта домовленості. Далі подумай, далі пропозиція. Тобто Залужному щось пропонують, він відмовляється. І ось ця смерть була як свого роду попередженням Залужному налякати дев'ятка мечів. Все-таки у Залужного також є сім'я, є своя родина, і це таке як маніпулювання, щоб кожен ходив і оглядався по дев'ятці мечів, залякування смертю. Ні, я вже не буду далі докладати. Це була е, спланована все ж таки, на мою думку, згідно цих карт, атака, щоб попередити Залужного, якщо будеш відмовлятися від співпраці, то очікуй такий якийсь неприємний подаруночок в вигляді вибухових пристроїв може прилетіти й до тебе. Це залякування смертю і попередження Залужного, схиляння до співпраці. Що від нього хочуть, якихось домовленостей, договорняків по військових діях. Як відомо, Залужний дуже часто приховує свої плани щодо атак, тому ось таке попередження йому прилетіло. На жаль, подивіться, ось тут я вам прикріплю моє попереднє відео, яке я ще знімала в червні, про, точніше в липні, про Залужного. І вам буде зрозуміло, що в Офісі президента є люди, які точать на Залужного зуб. Ось такий був таро-прогноз, таке показали карти. Вдячна за ваші коментарі, пишіть свої думки, що ви думаєте з цього приводу. Хто розуміється на таро, може написати своє трактування карт, але, будь ласка, з аргументацією. І до зв'язку, до нових зустрічей.